Сьогодні у нас величезна подія, величезна програма. Олексій сказав, що вона нараховує 400 пунктів. Одночасово в режимі нон-стоп на 18 майданчиках книжкового арсеналу будуть відбуватися зустрічі з провідними мислителями, філософами, поетами, письменниками світу і України.
Годину тому з друкарні. Це про створення, заснування Української академії мистецтва в 1917 році. Скоро буде 100 років, як створена така перша вища мистецька школа в Україні. Також наша досить нова книжка, бо книжка видрукована в 2015 році, Анатолій Криволапий «Український Саблайм». Це перша книжка нашої англомовної серії. І третя книжка в нас на замовлення Українського музею в Нью-Йорку. Ми видрукували інсценізацію українського авангарду, каталог виставки, яка тепер проходить в Нью-Йорку.
Яцек Денель написав роман «Сатурн. Чорні картини з життя чоловіків родини Гойя». З польської переклав Андрій Бондар. У самому романі розповідається не лише про життя відомого митця Франциско Гойї, але й про його стосунки з його сином та онуком. Власне, це не лише альтернативна історія створення чорних картин Франциско Гойї, яка базується на численних мистецтвознавчих дослідженнях, інших артефактах, але й історія патріархальної родини. Патріархальні родини, як говорить сам автор Яцек Денель, є однаковими як в Україні, так і в Польщі, так і далі на захід Європи.
Цього року ми презентуємо кілька мистецтвознавчих видань. Це праці Стефана Таранушенка, найбільш відома робота «Дерев'яна монументальна архітектура Лівобережної України». Це повна редакція. Урізана редакція вийшла в 1976 році. Нині вона виходить в повному обсязі. Також презентували працю Михайла Драгана «Українські дерев'яні церкви».
Наполеон Орда фактично вперше видано в Україні. В цьому полягає його цінність, тому що багато речей, які він замальовував у 19 столітті, вони зараз уже зникли. Ну, зараз навіть от можна подивитися на обкладинці книги зображено Європейську площу, фактично вже ніхто не пізнає її. Повне видання із музею Шептицького «Українські ікони 13-го, початку 16 століття». Ну, таку кількість ікон за такий період – це найбільша колекція саме в музеї Шептицького.